Ми бачимо в соцмережах вже обговорення про обов'язкову мобілізацію 60+. Люди.
Ніякої обов'язкової мобілізації громадян України, яким вже виповнилося 60 років, бути не може. 60 років означає, що людина знімається з військового обліку, перестає бути військовозобов'язаним, і лише за її добровільною згодою, лише на контрактній основі вона може продовжити службу, якщо цього будуть потребувати наші Збройні сили чи інші складові сектору безпеки і оборони. Унікальні зразки радянського озброєння, які можна використовувати, але фахівців, в зв'язку з тим, що це озброєння не застосовувалося протягом останніх там 10-20 років, нових фахівців немає. Тому і лише ті громадяни України, військовослужбовці, офіцери насамперед колишні, які мають досвід управління такими зразками озброєння, вони на сьогоднішній день можуть укласти контракт і служити. Тому, я думаю, це буде обмежена кількість громадян України віком від 60 років, тільки тих, кого точно потребуватиме сектор безпеки і оборони, і рішення будуть ухвалюватися на самому високому рівні, тобто це на рівні командування Збройних сил України. Ніякої примусової мобілізації бути в принципі не може, тому що це вже суперечить закону про військовий обов'язок, військову службу.